Власники цивільної зброї – це, знаєте, такі законослухняні люди, тому що ти розумієш, що якщо ти щось наробиш, то серед іншого в тебе можуть відібрати зброю. Закручування гаяк зараз відбувається цим законом, якщо він буде прийнятий в такій редакції. Якщо ви не тренуєте зброю, то вона у вас просто є. Це не підвищує ніяк ваші навички, це не підвищує ніяк вашу обороноздатність. Коли в кожній оселі буде зброя, це один випадок, а коли в кожній оселі буде автоматична зброя, це інший випадок. Застосовуючи досвід Сполучених Штатів Америки, коли ви розумієте, що в кожної людини може бути зброя, ми автоматично отримуємо досвід і цей досвід правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки, коли поліцейські можуть відкрити вогонь, якщо у вас в руках є щось, що схоже на зброю.
Вітаю! У цьому інтерв'ю поговоримо про легалізацію зброї для цивільних. Як це питання регулюється в українському законодавстві та які зміни можуть відбутися незабаром. Поруч зі мною адвокат та власник зброї Максим Крапивка. Пане Максиме, вітаю вас! Слава Україні!
Так, вітаю вас, героям слава.
Розкажіть насамперед, який ваш досвід отримання та володіння зброєю?
Я, як і багато з осіб в нашій країні, володію мисливською зброєю, тобто це карабіни, нарізною і гладкоствольною. Тобто я проходив і, звісно, проходжу кожен раз, як подовжуються дозволи, всі ці процедури, які потрібно пройти для отримання зброї. Я довгий час був членом стрілецького клубу. І також я займався цим стрілецьким спортом, і я є суддею в практичної стрільбі.
Чи доводилось її застосовувати для власного самозахисту?
Ну, звісно, ні. Дякувати Богові, не доводилось. Але, звісно, мені було цікаво, що буде, якщо, і як юристу, і як власнику зброї. І мені довелось вивчати практику, та хоча б ознайомитися з практикою, щоб розуміти, що власне коїться в цій сфері.
Після початку повномасштабного вторгнення чи змінилося щось для власників зброї, для цивільних громадян?
Наскільки мені відомо, ні. Це питання було врегульоване на початку повномасштабного вторгнення. Знаєте, основним побоюванням власників цивільної зброї було те, що зараз буде реалізовано право держави на вилучення цієї зброї. Дякувати, це не було зроблено. Більш того, було прямо заявлено, що це не буде робитись, тому що це несенітниця, це не має робитись. І були прийняті нормативні акти, які надали право цивільним громадянам використовувати зброю у випадку агресії, наприклад.
Втім, я не відчув, і наскільки мені відомо, ніхто не відчув якогось більш жорсткого відношення, якихось більш жорстких перевірок власників зброї, порядку тримання, все таке.
Загалом, чи складно сьогодні отримати зброю?
Ні, я б не сказав, що це складно. Тобто ви маєте довести державі, скажімо так, щоб отримати зброю, ви маєте довести, що ви не стоїте на обліку як душевно хвора людина, психологічно хвора людина, що ви не стоїте на обліку як наркоман, людина, яка вживає наркотики або щось інше, або, наприклад, алкоголь в якихось надмірних кількостях. Ви маєте не притягуватись до відповідальності за домашнє насильство, ви маєте мати сейф, тобто там досить маєте бути нормальною людиною, скажімо так. Тобто, якщо ви нормальна законослухняна людина, то ви можете отримати право на придбання зброї, придбати її і потім зберігати її вдома, тренуватися, займатися з нею спортом.
У парламенті нині до другого читання готується законопроєкт, зараз точну назву його озвучу, про право на цивільну вогнепальну зброю. І в ньому, як ми розуміємо, насамперед мова йде про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї, яка нині заборонена для цивільного населення. Оприлюднена редакція цього проєкту, і вона викликала негативну реакцію якраз з боку тих людей, які виступають за таку лібералізацію, легалізацію зброї. Ось ви ознайомлювалися з цією редакцією, що ви можете про це сказати?
Так, я ознайомився, я розумію всіх, хто обурений. Дійсно, від цього закону очікували деякої лібералізації, тому що ось в нас почалось повномасштабне вторгнення і якоїсь катастрофи з цивільною зброєю, а наскільки мені відомо, не відбулося. Тобто власники цивільної зброї – це, знаєте, такі законослухняні люди, тому що ти розумієш, що якщо ти щось наробиш, то серед іншого в тебе можуть відібрати зброю. І приймаючи до уваги, що цього не сталося, всі розраховували на те, що буде закон, який буде прийнятий парламентом, і якийсь надасть трошки більш свобод, який трошки, мабуть, лібералізує цей підхід. Насправді цього не відбулося. Більш того, підхід в другому чи в законі, в проєкті, який поданий до другого читання, навіть більш жорсткий, ніж зараз. Тобто без закону в нас зараз є наказ Міністерства внутрішніх справ, який все це регулює. І, знаєте, всі думають, що це Міністерство внутрішніх справ, воно таке завжди жорстке, воно завжди намагається закрутити гайки. Насправді закручування гайок зараз відбувається цим законом, якщо він буде прийнятий в такій редакції. І ні, права на придбання та носіння короткоствольної зброї там немає. А там є зачатки для цього, скажімо так.
Там є право на придбання цієї зброї для спортсменів і для осіб, які не нагороджені, але та й воно відтерміновується. Тобто зараз, якщо цей закон прийметься, це не значить, що всі зможуть піти і купити пістолети. І давайте розуміти, що в цьому законі короткоствольна зброя – це не пістолет. Це будь-яка зброя, яка завжди завдовжки коротша за 800 мм, тобто з 80 см, і має ствол, який коротший за 20 см.
Наприклад, ви зараз маєте зброю, щось змінюється для вас там в позитивному ключі чи навпаки негативному?
Так, змінюється, звісно. По-перше, закон пропонує змінити підхід. Давайте так. Зараз у нас що відбувається, наприклад, в нас є, ось ви хочете придбати зброю, ви йдете, отримуєте дозвіл на придбання зброї, потім вашу придбану зброю ви несете до експертів Міністерства внутрішніх справ, які її відстрілюють, оглядають і заносять її в реєстр і повертають вам. І заносять в реєстр ці відстріляні гільзи та кулі з вашої зброї. Тобто фактично ідентифікують її і перевіряють, чи вона відповідає вимогам до зброї. І кожного разу, коли ви маєте щось купити або хочете щось купити, ви повторюєте цю процедуру. Що пропонується? Пропонується ввести таке посвідчення власника зброї як права. Тобто, як у вас є права, право на вождіння транспортного засобу, так, в ньому є категорії. Так само у вас буде посвідчення власника зброї, в якому будуть категорії зброї, яку ви можете придбавати. І це посвідчення буде воно там перший раз вам буде видано на 2 роки, потім продовжується на 5, якщо ви нічого не накоїте за ці 2 роки. І воно буде як постійно діюче дозвіл на придбання. Тобто, якщо ви хочете придбати ще зброю такої категорії, або ви хочете придбати набої, або ви хочете придбати основні частини, ви просто зможете використовувати це посвідчення. А зброя, яку ви придбаваєте, вона буде реєструватись за вами, і ви будете просто періодично також доносити її до експертів, які його будуть оглядати та перевіряти. Та так само, як і у вас буде свідоцтво про реєстрацію цієї зброї. Так само, як і зараз, ви зможете купувати набої тільки для тої зброї, яка у вас є. Трошки легше особам, які займаються спортом, наприклад, які стріляють, щоб ви можете купувати основні частини. Зараз для того, щоб, наприклад, купити якусь основну частину зброї, вам потрібно отримувати дозвіл. Так само, як і на зброю. Ви зможете використовувати посвідчення. Я не гадаю, що люди, які просто мають зброю і там раз на місяць, може раз на 2 місяці з нею стріляють, відчують якесь покращення. Ну, за виключенням того, що ви тепер можете продати набої, що раніше не було. Ви, якщо у вас є набої, які ви придбали, законним шляхом, ви можете їх продати або віддати такому ж власнику зброї, в якого є зброя в такому калібрі.
Якщо після ухвалення, і це вже законопроект стане законом, людина вирішила стати власником зброї, і вона вже тепер буде йти не доріжкою міністерського наказу МВС, а оцього закону, їй це легше буде робити чи складніше?
Я не впевнений, що це було легше, тому що, по-перше, скажімо так, по-перше, стали більш суворі вимоги до власника зброї. Тобто перелік навіть адміністративних покарань, адміністративних порушень, які не мав накоїти власник, майбутній власник зброї, якщо він хоче отримати посвідчення, він був розширений і, на мою особисту думку, розширений дуже дивно. Тобто, наприклад, якщо ви притягувались до адміністративної відповідальності за несплату аліментів, коли там строк більше, ніж заборгованість за 6 місяців, то ви вже не зможете придбати. По-друге, на мій погляд, стали більш жорсткі вимоги до перевірки. Тобто зараз, чого теж всі побоюються, зараз з'явилась така норма, що якщо співробітник поліції не застав вас за місцем зберігання протягом 3 і більше разів, він виносить ваше оце посвідчення власника зброї, воно призупиняється. І воно буде поновлено тільки там через 3 дні після того, як ви надасте йому змогу перевірити вашу зброю. В той же час ви можете на місяць поїхати кудись зі зброєю, не більш ніж на місяць, можете на полювання поїхати, можете поїхати на змагання. Скажімо так, для того, щоб це не у вас не спрацював оцей ось випадок 3 разів, вам потрібно документально підтвердити вашу відсутність, документально підтвердити поважну причину. І ми всі розуміємо, що це досить складно. Ми всі розуміємо, що можна попасти на ці 3 рази, просто якщо до вас співробітник прийде 3 рази, коли ви на роботі. Тобто в робочий час. І вже вам буде потрібно якось це вирішувати.
Після початку повномасштабного вторгнення багато автоматичної зброї роздавали навіть цивільним для захисту країни. І ми розуміємо, що і зараз на руках українців є от автоматична зброя, напевно, нелегальна. Ось якщо говорити про питання взагалі підходу легалізації цієї зброї, от що ви думаєте взагалі про це?
Автоматична зброя – це здорово та весело, але це не цивільна зброя. Тобто може бути в нас підхід який? Цивільна зброя – це мисливська зброя, це спортивна зброя, це там якась ще зброя, це зброя для самозахисту, наприклад. А з автоматичною зброєю все це складно. Тобто, якщо Зрозумієте, якщо ми говоримо про легалізацію цієї зброї, що таке легалізація? Це ви надаєте право громадянам отримати це у власність або у використання на якихось підставах. Тобто сказати, що ну гаразд, ті, в кого вже є, вони хай її тримають, ті, в кого немає, тим не можна, це ну, так не можна робити. Надати дозвіл на придбання автоматичної зброї.
Коли лунає аргумент, що це підвищення обороноздатності країни, те, що ми мали на початку повномасштабного вторгнення, в нас такий ще сусід буде і після закінчення війни зберігатися, і загрози такі можуть зберігатися, і що населення зможе просто ефективніше реагувати тоді на такі загрози, коли от в кожній оселі фактично буде зброя.
Коли в кожній оселі буде зброя, це один випадок, а коли в кожній оселі буде автоматична зброя, це інший випадок. Зброя взагалі, давайте так, зброя взагалі потребує тренування. Тобто недостатньо просто мати зброю. Коли ми кажемо про легалізацію, ми розуміємо, що держава надає громадянам можливість та право придбати зброю і тренуватися з нею. Часто громадяни користуються тільки частиною з цих прав. Тобто люди придбавають зброю, вона у них зберігається вдома. Вони, може, інколи їх достають, але не тренуються з нею. Тому що, давайте відверто, це коштує грошей. Це вимагає у вас грошей і часу. Тобто, і це ваші гроші, це не те, що вам хтось їх надає. Тобто ви маєте купувати набої, ви маєте їздити кудись в місце, де дозволено використовувати зброю. Це має бути тир, це має бути стрільбище якесь. І воно теж коштує гроші. Якщо ви не тренуєте зброю, то вона у вас просто є. Це не підвищує ніяк ваші навички, це не підвищує ніяк вашу обороноздатність. А може ще й робить її нижче, тому що особа вважає, що вона може дати комусь якусь відсіч, що в неї має зброю. Коли вона бере цю зброю, починає з неї стріляти навіть на стрільбищі, вона досить швидко відчуває, що все не так гарно, все не так райдужно. Якщо надати особам автоматичну зброю, автоматична зброя, на мою думку, вимагає більш твердих навичок. Особливо, коли ми кажемо, що це цивільна зброя, тобто це зброя, яка у вас є вдома, а навкруги вас інші люди живуть, для яких це може стати сюрпризом.
Досвід таких країн вам би подобався, щоб Україна теж його застосовувала?
Ну, звісно, як більшість власників зброї, я зараз кажу, що мені подобається досвід Сполучених Штатів Америки, але не весь.
А тільки в тій частині, де можливо, де максимально ліберальна зброя. Але ми маємо зрозуміти, що застосовуючи досвід Сполучених Штатів Америки, коли ви розумієте, що в кожної людини може бути зброя, ми автоматично отримуємо досвід і цей досвід правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки, коли поліцейські можуть відкрити вогонь, якщо у вас в руках є щось, що схоже на зброю. Тому що вони теж люди, вони теж хочуть жити, їм теж буває страшно, якщо вони розуміють, що у всіх є зброя. Отже, це питання дуже таке, знаєте. Так, мені б хотілося лібералізації, але має бути край якийсь. То мають бути якісь межі.
Отже, про легалізацію зброї і те, як нині це врегульовано в українському законодавстві, які зміни можуть відбутися, ми говорили сьогодні з юристом та власником зброї Максимом Крапивкою. Дякую за розмову.
Дякую.